У фіналі конкурсне журі оцінює вистави трьох запорізьких театрів: казку «Вовк і семеро козенят» театру ляльок, виставу театру молоді «Ісіда в Таврії», що безпосередньо торкається російсько-української війни, і дві постановки магарівців – виставу «Обряд тіні забутих предків» за мотивами української класики та психологічну драму сучасної французької авторки «Людожерчик». Всі вистави пройшли конкурсний відбір і потрапили в короткий список найкращих.
«Тіні забутих предків» – це наша класика. Це вистава масова, де ми показуємо не лише гру акторів драми, там на сцені живий оркестр, там артисти балету. І це обряд на одну дію. Якщо брати «Людожерчик», це казка-притча.
Кожна вистава унікальна, в кожної вистави свій інструментарій донести ту думку, яку бачить режисер, авторська група цієї вистави. Тому тут радше йдеться про те, як сприймає журі. А журі, яке зараз приїхало, це люди безсторонні, не заангажовані, не зацікавлені в жодному з наших театрів, тому що це, це журі, яке ну, має оту незалежність, котру повинно мати журі, щоб саме виставляти оцінку.
У журі відомі театрознавці з різних міст України. Вони визначатимуть найкращі роботи з п'ятнадцятки фіналістів. Власне, те, що фестиваль відродився і відбувається у прифронтовому місті під сигналами повітряної тривоги, це вже диво, кажуть гості.
А мої люди з-за кордону пишуть, яка там війна у вас, який фестиваль, ви, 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 ви взагалі нормальні? Як ви фестивалите? І тому ми самі не знаємо наших можливостей, що ми можемо. І театр на межі, власне, виживання, на межі всупереч всіх викликів, е, говорить про наші можливості, можливості протистояти, можливості шукати, можливості бути сильнішими, самими не уявляючи, що ми можемо.
Постановка, яка вразить фахівців найбільше, отримає гран-прі. Інші, котрі не вписуються в традиційні номінації, можуть бути відзначені спеціальним призом.
Це найкраща драматична, найкраща музична, найкраща пластична, найкраща камерна вистава, це а, найкраща режисура, сценографія, роль, музичне рішення, хореографія. Це найкращі ролі чоловіча, жіноча, першого плану головна роль, чи другого плану, чи епізод.
Є щось, що виходить на нерв часу, да? Ну, тобто і таке може бути. Або це дуже ретельно зроблена театральна робота, де ми бачимо майстерність і режисера, і актора, і сценографа. Це дуже-дуже-дуже різні насправді. І, і оцінка вистави, якщо так можна казати, я взагалі не оцінюю так балами вистави, але це цікаво. Тобто вона складається з дуже багатьох насправді компонентів, дуже багатьох складових. І в їх синтезі тоді якесь виникає е, розуміння, та вистава краща, ніж інша.
Фестиваль «Січеславна» – це ще й майданчик для творчих обговорень та дискусій. Адже, на думку експертів, театр сьогодні – це не просто мистецтво, це і педагогічний, і навіть психотерапевтичний простір.
Насправді театр мусить бути дуже різним, я так думаю. І тому от, е, навпаки, якщо б цей театр мав там п'ять майданчиків сценічних, міг показувати на них різні речі, це було б дуже добре.
Кожен митець є, власне, сам творцем своєї моделі театру. Ви пропонуєте так, в іншому театрі пропонують по-іншому. І кожен з них має, так мовити, свою візію. І тому єдиної, скажімо, єдиного рецепту немає. Всі самі митці, от у нас є дуже багато режисерів, які повернулися з війни, і вони кажуть, а ми не знаємо, який повинен сьогодні бути театр. Ми самі не даємо відповіді на це запитання. Так що театр тим і важливий, що він ставить питання. Театр ніколи не дає відповіді.
А глядачі цього разу зовсім юні емоційно реагують на роботу акторів.
Сподобалось насправді все: і костюми, і гра акторів, музика, живий оркестр.
Гарна музика, ем, актори дуже гарно танцюють. І ця, ця вистава дуже сумна, але в мене е, все одно переповнюють емоції.
Нагадаємо, театральний фестиваль Подніпров'я «Січеславна» відновив свою роботу після трирічної перерви. У конкурсі традиційно взяли участь театри двох областей – Дніпропетровської та Запорізької. Представили понад сорок нових постановок. Експертна рада з довгого списку відібрала п'ятнадцять і запропонувала на розгляд журі. Фінал триватиме тиждень, а тридцятого травня у Дніпрі відбудеться нагородження переможців. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал М Т М.